Краса курортного парку у Трускавці. Ми йдемо верхньою алейкою від Молдови в напрямку до бювету. Бачите, це така пора, що листя розпустилося. Тут вже затінок приємний. Погода сприяє всьому. Цього року весна і тепла, і сонячна, та й в основному суха. Днів з дощами насправді було небагато. Попереду сходи. Від сходів можна буде спуститися до бювету. Кому не подобаються сходи, поруч є стежка. Можна просто стежкою спускатися. Справді тут така стежка ліворуч автомобілем можна їхати. Та що автомобілем? Трактор проїжджає, сам бачу. Черемша як квітне. Ціла плантація черемші. Баскетбольний майданчик порожній. Волейбольний майданчик порожній. Кришталевий палац порожній. Аптека порожня. Бювет порожній. Весна порожня. А на площі біля бювету є люди. Ми одну людину бачимо, значить є.
Поправка, то працівниця бювету. Картини готуються до продажу. Ой, парк. Ми йшли вранці, він будувався, чесно будувався, я чув звуки будови. А вже минуло півгодини, він вже не будується. Магазини розпочинають роботу. Самокати саме згрупувалися. Не кожного вечора самі себе розставляють тут, щоб зручно можна було кататися. Центр.
Вітерець здіймається, бачите, не було вітру. А зараз є. Але на загал тепло, сонячно.
Так вигнати невозможно. Ну я тобі кажу, ти мені кажеш. Я тобі кажу, то я так і кажу.
Ярмарок працює, одна яточка. А, думаєте, через ринок, напевно, підемо все-таки до гори. Так краще. Просто на ринку така порожнеча, що ж як незвично. Їсти теж ніхто не хоче. А торговий центр росте. От уявіть собі, ви бачите в нас на відео вже часи, коли не було торгового центру, коли росли дерева, коли ще вілла була ціла, та ж тут поруч. Тепер, бачите, на ваших очах це все відбувається. Ба раніше була така можливість? Ні, не було. О, знову ж таки видно, та вілла розбирається. Зараз найпопулярніша мережа в Трускавці під назвою «Зачинено». Продають, точніше не продають під цим брендом все. Починаючи від кави, хот-догів і солодощів, завершуючи одягом. Мережа «Зачинено». Найпопулярніша трускавецька мережа.
Та, Віла Вікторія відновила роботу. Не шокуватиму цінами 2024 вас. Наприклад, 2 роки тому ціни були в кілька разів нижчі. Музей.